I'll keep love you.
Вітаю! Сьогодні ми розглянемо процес реєстрації на платформі Zazzle і як не тільки створювати мистецтво, а й заробляти. Ваші ілюстрації – це не тільки мистецтво, це іще ваш прибуток. І так, як же ми реєструємося легко і швидко на платформі Zazzle? Почнемо з переходу на веб-сайт Zazzle, знайдіть в браузер і введіть дабл ю дабл ю дабл ю крапка zazzle крапка ком. Вибираємо реєстрацію. На головній сторінці Zazzle ви бачите кнопку «Реєстрацію» у верхньому правому куті. Клацніть по неї. Тепер вам потрібно обрати, яким чином ви хочете створити обліковий запис через електронну пошту або через вхід з обліковим записом Google або Facebook, на ваш вибір. Заповнюємо дані. Заповнити обов'язково всі поля, включаючи ім'я, прізвище, адресу електронної пошти та пароль. Для завершення реєстрації вам буде потрібно підтвердити свій емейл. Ви отримаєте листівку на свою пошту, де ви підтверджуєте, що це саме ви, і вам завершують реєстрацію на Zazzle. Після того, як ваша реєстрація закінчена, ми заходимо в свій профіль і робимо налаштування нашого магазину. Робимо йому ім'я. У вас, якщо буде те, що вже є, звісно, воно буде червоненьким. Потрібно вибрати такого, якого немає. На Zazzle дуже важливо зробити магазин таким чином, щоб він з першого погляду продавав. Бо на Zazzle в більшості випадків працюють саме дизайнери. І тому дуже важливо, щоб цей магазин не просто виглядав як попало, а щоб ви його налаштування зробили повністю. Також це важливо для просування Zazzle в подальшому, тому зверніть на це увагу. Ми підбираємо картинку, теги, все, що вам подобається, повністю оформлюємо свій магазин таким чином, щоб він продавав з першого вашого погляду. Як робити колекцію на Zazzle і все інше, якщо вам це цікаво, пишіть в коментарях, я обов'язково зроблю. Тепер, коли ви зареєструвались та налаштували свій профіль, можете почати завантажувати свої дизайни та створювати свою колекцію продуктів. Zazzle надає можливість створювати продукти з вашими дизайнами, такі як футболки, запрошення, постери та багато інших. Безліч продуктів більше тисячі, ви можете це побачити в настройках. Ви самостійно можете налаштувати ціни і отримувати відсоток від продажу. Дякую, що додивились до цього моменту. Чекаю вас в наступних відео. Якщо є питання, пишіть коментарі. Я завжди відповідаю.
All summer and after.